Я вас вітаю, мене звати Оля. Сьогодні хочу поговорити з вами про люкс, але люкс мною дуже улюблений, дуже я його ціную. Хоча зараз так, я більше переключилась на нішу, і якщо я вже купляю люкс, то дуже-дуже вибірково, от прям виношую це рішення. І е, тут будуть е, парфуми, які з'явилися цього року в моїй колекції, а також ті, які я люблю вже дуже давно, і тим вони цінні. І ця добірка буде тим цікавішою, що вона не буде стандартною в плані того, що от ви заходите зараз в магазин, і що там на поличках з такого там опіум, ска-, скандаль, шкандаль, скандал від, від Gaultier, так, що там ще такого солодкого, що зараз носять. А тут все ж таки не всі, але будуть парфуми, про які вже менш говорять, але чомусь їх забули. Ну чому? Тому що витиснили їх більш нові парфуми на поличках. Але я не скажу, що вони не в тренді. От всі парфуми, які я вам сьогодні покажу, вони залишаються в тренді, хоч їх слава там була на пікові, мабуть, років п'ять, деяких десять тому. Але давайте почнемо. Давайте почнемо з, з чого, я не знаю, всі, всі такі, всі вони такі гарні. От правда, все, що я буду сьогодні показувати, все я дуже люблю. І певний час, навіть якщо зараз не ношу, певний час я прям обливалася, поливалася і запоєм носила. От я схопила, я не, не знаю. Давайте. <laughs> Давайте з сучасного почнемо і будемо якось то сучасне, то стареньке. Цього року моє придбання Burberry Her Elixir. Я про нього вже розповідала, коли його лише купила. Це було у червні, і він був в моїй добірці най... як найкращих покупок придбань червня. Ось такий гарний зефірковий парфум, і він от на, на зараз, він і влітку, до речі, непоганий, якщо трошки, але зараз він просто ідеальний, коли хочеться солоденького, солоденьким заспокоїтися, зігрітися. Це про е, полуничну цукерку з начинкою, тобто полунична карамелька така, і ви розкусуєте, і звідти прям витікається густа начинка. Тобто трошки він хімічний, але а, він все одно смачний, це наче гурманіка, але в рамках парфумерного, в парфумерних рамках. Я оце дуже люблю, коли він ось такий, знаєте, а, Не занадто прямолінійно гурманський і не занадто абстрактний. Абстрактні композиції, до речі, теж є дуже цікавими, але їх в люксі так багато, що хочеться за щось все ж таки зачепитися, щоб оця парфумерна композиція у вас все одно асоціювалася от саме з цим парфумом, а не з десятьма іншими. І ось цей він дуже впізнаваний, він дійсно смачний, він подобається дуже багатьом, більшості він подобається. І так, це про смачненьке, це про гурманіку, але це про таку заспокійливу гурманіку, це порадувати вашу внутрішню дитину. Ось, купити їй щось солоденьке, нанести, і так вам гарно, так вам тепло, або наче ви їсте цукерку, або йдете, не знаю, з полуничною ватою їстівною. Дуже позитивний, дуже його полюбила. Далі давайте звернемо до класики, і він так і називається Classique від Jean-Paul Gaultier. Я розповідала десь рік тому, як я відкрила для себе цей парфум. І от я рік тому купила туалетну воду, і потім весною натрапила на ось це таке чудо, це а, парфум, екстракт. І хто ще не знайомий, просто тому що, наприклад, вам не подобається форм-фактор флакону, або, наприклад, тому що вам здається, що це щось застаріле. Ні. Це парфум про шикарний медовий букет квітів. От є Ланком поема, от він також про це. Хтось любить Ланком поему, хтось любить Classique. Я думаю, що можна, звичайно, обрати обидва, але я все ж таки обрала ось цей Gaultier Classique, тому що а, тут а, є якась а, не то гірчинка, не то шорсткість, і вона додає такої цікавої глибини, взагалі асоціюється з вечором, з холодним, морозним вечором листопада або от зими, коли хочеться закутатися і закутатися в щось таке шикарне, знаєте, в ем, такі тканини, як то говорять, благородні, е, тобто як природнього походження, це має бути вовна, або кашемір, або навіть хутро натуральне. Ну, тобто щось таке, від чого вже природньо йде тепло і не асоціюється з синтетикою, і оці такі класичні солодкуваті, навіть не солодкуваті, а добре так солодкі, медово-солодкі квіти, оці класичні парфуми жіночі, які дуже гарна жінка, яка слідкує за собою, яка любить гарно вбратися, вона наносить щедро, коли виходить в люди, там, в театр, навіть в кафе з, з подружками, але я б не радила ні в ресторан, ні в кафе, тому що вони дуже гучні, дуже солодкі, будуть іншим заважати. Але ви зрозуміли настрій, так? От така е, якась леді. І мені малюється так, саме леді вже в роках, яка все одно наносить на себе дуже багато, і все одно чутно лише її парфуми, але їй це додає шарму і якось не хочеться на неї сваритися, не сприймається це як поганий тон. Але будьте обережні з ним, бо в нього таке є. Це не означає, що він обов'язково асоціюється саме з роками, що він додасть вам років. Просто така вималюється в мене картинка, але насправді, насправді він дуже гарний, дуже добре подобається вам це слово, буду його вживати, буду звикати до цього слова ошатний, бо це якесь для мене є наче іноземне слово, але починаю його потрошку вживати. Ось ошатний, насичений, солодкомедовий, квітковий парфум гарної жінки. Так, саме жіночий, не чоловічий. А далі, продовжуючи цю лінію, давно вже ніхто не показує, не носить і не купляє чомусь Armani Code класичний. В мене одна з перлин, я вважаю, цим, цей парфум, просто тому, що він найпершого року випуску. Дуже старенький і дуже багато його носила. Тут буквально четверть флакону, мабуть, залишилася. Про що він? Про солодкий апельсиновий квіт. От який модний в тренді вже скільки років апельсиновий квіт, особливо у ніші. Ось вам солодкий апельсиновий квіт. Здається, там і жасмин має бути. Тобто про солодкі білі квіти, продовжуючи. Так, тут такий збір, не знаю, я не можу сказати, що він мені про жовті, ні, скоріш теж про а, білі, але медові, а тут просто ця солодкість така, як от льодяникова солодкість апельсинового квіту. От я зараз його так понюхала і віднесло мене мріями в ті часи, коли я його носила запоєм. Це було давненько, вже років сім. Тому такі дуже гарні спогади, і парфум, в принципі, гарний.
Так, якщо ви носите лише нішу, то він вам видасться простеньким. Якщо ви любите люкс і чомусь не підходили до нього, можливо, через те, що його вже не так рекламують, як раніше, не так про нього говорять, як раніше, не з таким ентузіазмом, підійдіть. Він в тренді оцих солодких парфумів, які зараз всі носять, але ви будете і в тренді, і трошки оригінальності додасте своєму олфакторному образу, тому що про Armani Code вже все ж таки підзабули. Ще один з тих часів парфум Trésor Midnight Rose від Lancôme, який не підзабули, до речі, його продовжують любити. І мені здається, що зараз його люблять набагато більше, ніж тоді, коли він виник. Про що ну, цей парфум, він мені про густе, солодке варення з чорної смородини. Ну і, звичайно, про троянду, і вони ось на рівні. Я не можу сказати, що я відчуваю троянду більше або чорну смородину, варення більше. І те, і те на рівні я відчуваю. Так, він солодкий, він дуже позитивний. Я б не сказала, що він такий, знаєте, дуже грайливий, бо коли отак з кришечки, з флакону його нюхаєш, пробуєш, або на блотері, здається, що він такий, так, такий, не знаю, ну, не те, що занадто простенький, але такий дуже зрозумілий. Але насправді він дуже залежить від погоди. Якщо а, на дворі таке колюче повітря, він також стає, стає більш таким суворим, наче. Ну, він не може бути аж суворим, просто такий трошки а, в нього стриманіша посмішка. А коли тепліше, то він, або от вологість м'яка така на дворі, то і він такий, пом'якшується його характер, він більш, більш радісний, більш зрозумілий. Дуже-дуже люблю його. Говорила, що він в мене цілий рік стоїть на поличці, але літом я до нього не підходжу, але взимку, якщо не наношу, то хоча б відкрию кришечку і обов'язково понюхаю. Але колись я просто поливалася, я вже не знаю, який а, флакон в моїй колекції, і ще дубль є, і мініатюра є. <laughs> Дуже-дуже його люблю. Купила його вперше, коли він тільки з'явився. Вже розповідала цю історію, що а, дівчина, яка займалася, працювала в L'Oreal, вона мені подарувала, скажіть, семпл, я нанесла, і я просто через годину після того, як пішла від неї, подзвонила і замовила їй флакон, тому що просто він мене зачарував. І це був листопад, мабуть, кінець так листопада, як зараз. Тобто він от зараз його пора. Далі, дуже бюджетний варіант, про який я вже говорила, це якийсь пелюсточок в мене.
<laughs> Це Diva від Ungaro. В мене отакий великий декантер старенький, я вже його показувала, дуже гарний, на скільки там, двісті мілілітрів. Це також про квіти, про альдегіди квіткові, тобто тут не такі мильні дзвінки, чисті альдегіди, але це вгадується квіткова альдегідність, але через те, що в мене він старенький, їх дуже-дуже погано чути. Ці альдегіди, залишилась квітковість і медовість. І медовість це така трошки тваринна, що дуже дивно знайти в люксі, але це ж люкс, це який, я забула, це дев'яносто, початок дев'яностих років, коли розповідала про нього, вже декілька разів перепровіряла, зараз вже забула. Ну, десь так, кінець вісімдесятих, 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 початок дев'яностих. І як мене вразила оця така медовість. Так, це наче люксова медовість, але вона тваринна. І, ну, чесно кажучи, це міг би бути, мабуть, і нішевий парфум. Ніша, яка от, робить реверанс в сторону класики. Так, так, трошки ретро, за рахунок, ну це ж квіти, мед, вгадується ретро, але от поносити його і відчути оцей мед, здивуватися, як мед може звучати не солодко, а от так, знаєте, з цікавинкою в люксі, він того вартий, тим паче ціна його. Тож, якщо хочете щось таке класичне, але з цікавинкою і бюджетне, я його точно вам <laughs> рекомендую. Надалі парфум, який я також була закохана, це Kenzo Amour. Сьогодні, до речі, от готувала вам добірку і облилася ним. <clears throat> Цілий день я в ньому. І в мене був а, помаранчевий такий оранжевий флакон, і ось цей зараз. І тут же на дні, думаю, чи не купити мені <laughs> ще великий флакон, нехай стоїть, бо тут вже дійсно залишок такий на декілька разів. А, дуже нестандартний парфум. Якщо ви хочете оригінального чогось, що дуже гарно звучить в холод, ось. Можливо, він, до речі, звучить гарно і влітку, але він асоціюється в мене з зимою. Я в нього закохалася зимою. Я вже також розповідала, переповім зараз ще раз цю історію, що я купила мініатюрку от саме такого кольору, десять мілілітрів, Ще в Києві жила, була зима, я не пам'ятаю, чи то був грудень, чи вже січень, і е, вона була така зі стопером, не спреєва. І в мене була шкіряна сумка, і в цій шкіряній сумці ця мініатюрка відкрилася на другий, здається, день. Е, як я була роз, розчарована, як мені хотілося цей парфум, як я хотіла його поносити, як він мені подобався, кожен раз підходила в магазині, його пробувала. І зате в мене до кінця зими <laughs> ця сумка пахла, коли я її відкривала оцим а, копченим рисом. Це така молочна рисова каша, прикопчена, е, з прикопченою ваніллю. Він дуже незвичайний. Оце також, оце могла б бути ніша. Якщо це все ж таки класика, так, я приймаю, що це в сторону ретро, але там дуже цікавий просто мед. Ось цим, чим він мене зачепив, то це могла дуже просто бути ніша. Такий він, знаєте, нестандартний, дуже. Як я його обожнюю в шлейфі. В мене один раз, одного разу прийшла подружка в ньому до мене, і я просто ходила і ось так за нею я, звичайно, впізнала і, і просто насолоджувалася. Чесно кажучи, на собі мені не подобається, я от це відчуваю десь роки два-три, мабуть, база. Якась вона мені наче бруднувата чи що, я от я не знаю, знаєте, така як, наприклад, рис, якщо вимитий, оця така мутна вода, і там наче пилом трошки пахне, ну, щось таке. Оце, мабуть, рис видає оцю пильність такою. І ось в базі я це дуже відчуваю, але який в нього шлейф, і все ж таки, якщо такою хмаринкою а, в хмаринці ходити, то не, воно не так відчувається. Але, правда, дуже нестандартний прикопчена ваніль, це рисова, <laughs> рисова каша, ця рисова нота дуже нестандартна, дуже гарна. Далі мої улюбленці, мої манюньки, це Prada Candy. Ось, Eau de Parfum. А, також кожну зиму ці а, карамельні квіти, вони зі мною. Ну, от просто, просто, просто обожнюю. Дивіться на гарнюнь. Ну, скажіть. У мене є окреме відео, де я розповідаю найкращі бренді, і це точно а, Для мене Prada Candy. Боже, який він приємний. Він якийсь такий, як його хочеться весь час вдихати, весь час нюхати. Я, коли про нього розповідала, казала, що мені здає, здавалося, що він набагато більш цукровий і солодкий, от по моїм спогадам, можливо, він такий і був. Але так як я свій купляла скільки там, один п'ять років тому, а другий роки два тому, то він вже не такий, або просто не такий, як в моїх спогадах. Він квітково-карамельний, але карамель тут така ніжна, така мила, така вона майже тендітна ця карамель, і ним можна облитися ось, ось такою. Він від цього гучніше не, не стане, він просто буде довше триматися. А чомусь я його запам'ятала як цукровий, боялася довго повертати в колекцію, аж поки все ж таки не нанесла в магазині і з ним, в принципі, з магазину з першою манюнькою і пішла. Вже потім дозамовила ще онлайн, коли зрозуміла, що я весь час користуюся. Дуже, дуже люблю. І знову ж таки, якщо ви стереотипно боїтеся підходити, думаєте, що Prada Candy – це щось таке дуже солодке і вас відлі-, відлякне, відлякне, <laughs> то а, спробуйте. Він не такий страшний, не солодкий, він дуже ніжний, дуже приємний, от хочеться вдихати і вдихати. Далі, мій must-have кожної зими, вже багато років, це Lalique Le Parfum. І в мене ще дуже старий флакон. Знаю, що дуже багатьом він подобається, так як багатьом він і не подобається. Це про ваніль і лавр. І саме лавр робить цю ваніль нестандартною. Я його любила завжди. Не знаю, чи нова версія інша. Я, до речі, нову версію дарувала Олі, і вона сказала, що їй він подобається. Але я так і не порівняла. Хотіла порівняти і забула. Ну, не хотіла роз-, розкривати упаковку, а потім забула. Ну, ось, а я так трошки з печаллю дивлюся, як кожного року після зими все менше і менше його в моєму флаконі, в цьому старенькому. Дуже мені подобається оформлення. Я ще також, ще коли в Києві жила, дуже давно задивлялася на нього, і от мені хотілося купити. Він для мене був якийсь такий, от, мабуть, за рахунок китиці, цей такий театральний, вечірній, дуже такий ошатний. І зараз він для мене просто а, зігріваючий, а, комфортний, теплий, Незвичний, от дійсно лавр тут відчувається дуже добре, і оце він надає спецієвості, трошечки гірчинки, наче, або такої шорстинки, я не знаю, як виразитись. Ну, от лавр. Лавр такий міцно заварений лавр з ваніллю. Ваніль не густа, вона, знову ж таки, трошечки-трошечки прикопчена, дуже гарно зроблена, дуже нестандартна. Я іншої ванілі з лаврою не знаю, якби знала, то купила б. Не знаю, чому людям не подобається. Дехто каже, їм дуже просто звучить. Не знаю, можливо, просто треба закохатися в парфум, ну, як і в інші, так? У нас же є улюбленці, до яких інші просто байдужі. От я в цей парфум закохана, і хоча ось цей люкс, як я сказала, що я переключилася на нішу, але ось є люкс, який я вам показую, який кажу, що він у мене це must have або кожного сезону. Оце от я без них досі не можу і от дійсно насолоджуюся від душі. Далі подарунок від Олі, це знятий Sensuous Noir від Estee Lauder. Estee Lauder, Estee Lauder. Поправте мені, як правильно говорити. Я кажу Lauder вже <laughs> все життя, але по правилу, якщо це німецька фамілія, то Лодер. Ну, про що? Про пачулі, про пачулі, про квіти, про деревину. І він таким огортає хмаринкою, він дуже дифузний, він досить щільний. Тут є трошки солодкості, бо у базі тут і амбра, і ваніль. Він дійсно нуарний, він дійсно густий, але, в принципі, можна носити його і вдень. Він вас огорне, він вас погладить, він вас заспокоїть, ви будете наче в якійсь такій ковдрі або в захисній хмаринці. Так, на жаль, знятість. До речі, звичайний Sensuous мені також подобається, думаю його взяти в колекцію, але він також такий, там деревина, також там ваніль і амбра, він також дифузний і огортаючий, але там лілія, там ціла такий букет з білих квітів у верхніх нотах, але от лілія мене трошки відлякує, і тому я досі думаю, але це я дуже рада, дуже рада, що він у мене є. Якщо ви ось такі любите, такі дифузні, огортаючі пачулі, так, все ж таки тут пачулі, амбра і ваніль, але він не засолодкий, він просто огортаючий. Ось це чудовий. А, далі що? Далі з бюджетного від MAC Nude, Creme, Crème de Nude. Crème de Nude.
Ось, також в бюджетній, здається, добірці я його показувала. Кому цікаво бюджетне відео про бюджет, я додам в опис, але тут деякі парфуми, звичайно, повторюються. Так от, про що він? Про пудру і карамель. Тут така а, трошки синтетична ця пудрова карамель, а, трошки таке, наче простенька, а, і трошки вона істерить, але гарно, все, все одно воно якось так, особливо під час, знаєте, свят, хочеться в нього огорнутися. Тож він дійсно сам найгарніший з цієї лінійки, досить таки бюджетний. Я вам... І він якось виділяється, знаєте, звертає на увагу за рахунок цієї і пудри, і карамелі, і якась там така гостринка є цікава. Тож я користуюся так на зап'ясток під час свят. Я дуже люблю, особливо коли ще солоденько готую, мені дуже буває хочеться його нанести. Spellbound я вам вже показувала від той же Estee Lauder, це про гвоздику. І персики, варево густе таке персикове варення, заправлено гвоздикою, а, саме спецією. Дуже схожий мені на а, Trésor від Lancôme класичний, але він для мене більш густіший, з більшою, звичайно, кількістю гвоздики. Я навіть не пам'ятаю, чи в Трезорі є. Зверніть увагу, хто любить гвоздику, хто любить персики і хто любить все у поєднанні і таке густе, знаєте, і незвичайне. Незвичайне, бо Трезор знають всі, а Spellbound знають далеко не всі. Ось, дякую, що були зі мною, що послухали мою, подивились мою добірку. Пишіть своїх улюбленців з люксу на сезон і бережіть себе, бувайте!